Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Багато господинь та господарів, зібравши врожай квасолі і відправивши її на зберігання в кухонну шафу, через деякий час виявляють темно-сірих жучків, які створюють досить помітні отвори в боках, і якщо вчасно не вжити заходів, вони повністю знищать продукт і можуть почати псувати інші крупи, що знаходяться поряд. Брухус або зернівка вражає боби не в період зберігання, а ще на етапі дозрівання на городі. Крім зернівки, існує ще ціла низка шкідників, які завдають шкоди при вирощуванні та зберіганні квасолі. Розмовляючи з другими господарями на цю тему, я від них почув таке, що коли в квасолі з'являються отвори, вони її перебирають, а решту продовжують використовувати. Друзі, це неправильно. І якщо ж ви допустили до такого, що жучки з'явилися в квасолі, моя порада – викиньте її всю. І ось чому. Активний розвиток личинок починається при температурі плюс 10-12 градусів. При цьому личинка перетворюється на жучка за 35 днів, або трохи довше, якщо умови зберігання прохолодні. Якщо в квасолі з'явилися отвори, то там сидить доросла личинка, або ж вона вже перетворилася на жучка. Коли ж личинка маленька або середня, то отворів в квасолі ще немає. І личинку можна виявити, тільки розрізавши квасолину. Я думаю, що таку квасолю ви вже не захочете з'їсти. Щоб ваша праця не виявилася марною, треба знати, коли збирати і як зберігати квасолю. У нас плетуча квасоля, і ми вирощуємо її ось на такій сітці. Перші сухі стручки квасолі з'являються десь в кінці червня, на початку липня. Їх обов'язково треба обірвати. Другий врожай квасолі ми збираємо у вересні. Буває на початку місяця, а буває, як у цьому році, в кінці. Сухі стручки зриваємо. Друзі, я розповідаю про нашу квасолю. Може, інші сорти плодоносять інакше. Але висновок один: сухі стрічки не повинні довго висіти на кущах, і їх потрібно вчасно зібрати. Відразу стручки перелузуємо, переглядаємо квасолю візуально. Боби повинні бути рівномірні і гладенькі. Мити її не потрібно, помиєте перед приготуванням. А тепер можна вчинити двома способами. Якщо у вас квасолі мало, то її краще помістити в морозилку. Вона там прекрасно зберігається. Якщо ж квасолі у вас багато, а морозилка, як відомо, не безрозмірна, то вчинимо так: викладаємо її на жаровню, розрівнюємо нетовстим шаром. Тепер також можна вчинити по-різному. Нагріти духовку до 50 градусів і прожарити в ній квасолю протягом 60 хвилин.
Або ж можна вчинити так, як ми. Нагріваємо духовку до 180 градусів і витримуємо в ній квасолю 5-6 хвилин. Друзі, коли ви квасолю спробуєте рукою на дотик, вона повинна бути гарячою. Хоч перший спосіб довший, але при цьому квасоля залишається білосніжною. При другому способі квасоля має бежевий відтінок, деяка може підрумянитись. Таку квасолю не викидайте, при варінні вона знову стане білою. Який спосіб ви використаєте, це вже вирішувати вам. Даємо квасолі повністю охолонути. Друзі, це важливо, боби квасолі повинні бути холодними. Пересипаємо її в літрові або півлітрові банки і закатуємо металевими кришками. Ту квасолю, яку будемо відразу готувати, ми закрили пластмасовою кришкою. Друзі, якщо ж ви купили готову квасолю, то переберіть її, уважно огляньте з обох боків, перебрані плоди помістіть в ємкість із холодною солоною водою, гарна квасоля залишиться на дні. Ту квасолю, що спливла, викиньте. Далі плоди просушіть і або помістіть в морозилку, або прожарте в духовці. Крім того, що уражені боби та інші крупи гидко їсти, пам'ятайте, що вони містять продукти життєдіяльності комах і можуть викликати отруєння або алергію. Скористайтеся нашими порадами, поділіться цим відео з друзями і знайомими. Хто не підписаний, підписуйтесь на наш канал. До побачення!